чотирнадцяте листопада, Очаків, Миколаївська область. Будемо збирати наш врожай гранатів. Вони вже повністю достигли і ось такі аж чорнющі і дуже гілки аж переповнені гранатами.
Солодкі.
Є побільше розмір, є трішки поменше, є більш червоні, більш світлі, але всі вже повністю достигли.
Достигли всередині. А є ось такі побільше.
Загалом ми завжди збираємо саме в листопаді. Спеціально розрізала навіть самий маленький гранатик і подивіться, який він темний всередині і дуже солодкий.
Хоч і маленькі, але просто чорні.
Ми вирощуємо сорт гранату гюлоша рожева. У нас три куща, їм вже по шість років. Почали плодоносити на третій рік, але останні п'ятий і шостий рік прям величезні врожаї. Я вважаю, що для однієї сім'ї два-три кущика цілком достатньо, щоб і самим поласувати, і пригостити рідних. Ми гранати формуємо кущем, щоб можна було тримати компактний розмір і, якщо потрібно, пригнути гілки до землі і вкрити, тому що при мінус дванадцяти надземна частина може вимерзнути. Ось такий врожай вийшов з трьох кущів цього року. Деякі гранати цього року потріскались, тому що була дощова осінь, тому я їх одразу буду перероблювати і, напевно, закрию сік, а ті, які ціленькі, відкладемо на зберігання.